Мер Харкова за минулий рік отримав заробітну плату у майже 2 мільйона гривень. Найменше вдалося заробити меру Одеси – 285 тисяч. Мер Хмельницького знаходиться всередині цього рейтингу. Тож ми запитали хмельничан, скільки, на їх думку, має отримувати керівник міста.
Тисяч 15 хватить з нього.
Так само, як всі нормальні люди. Мер він мер, але ми теж люди, ми теж працюємо. У нас пенсія 2 тисячі.
Ну, хоча б до 200 тисяч. Як не є, мер відповідає за весь город.
Ніскільки.
Чому?
Ну, зажралися трошки наші мери.
Я думаю, що більше, ну, щоб нормальна була зарплата, щоб він себе почував між людьми так, як треба. Бо ж ми залежимо від матеріального теж, хоч які б ми не були розумні, грамотні, але нам треба себе якось це. А якщо він буде таку малесеньку зарплату, то ну, який він же відповідає за все, за все. Це ж мер, це ж наш, ну як, самий головний в нашому місті.
100 тисяч, щоб хватило.
23 достатньо. 23 достатньо. Так як ми отримуємо пенсію, то це не дуже навіть добре. 2 тисячі, хай би вони отримали 600, так як ми.
Я б хотіла, щоб тисяч 5 попробували і прожили на них.
На мінімалки всі мають бути в теперішній час.
Чому?
Бо того, що в нас війна, дівчата. Хлопцям треба на передову.